Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте! Будем читать сегодня зарубежную литературу. Так, что следующее? Як Робін Гуд став розбійником. Англійські балади про Робін Гуда. Сторінка чотирнадцять. Основою популярних англійських балад про Робіна Гуда стали легенди про ватагу лісових розбійників. Ватагу складали звичайні селяни і ремісники, які не витримували утисків феодалів, залишали свої домівки і тікали в ліси. Очолив це товариство веселий і вправний стрілець Робін Гуд. Особливими рисами цих баладних пісень є пригодницький зміст і оптимістичний настрій. Відомо близько сорок баладних сюжетів про пригоди Робіна Гуда, у яких він постає то простим йоменом, вільні селяни, які володіли невеликими ділянками землі, самі їх обробляли і мали право на носіння зброї, зокрема й лука, то нащадком розореного графського роду, то грабіжником на лісових дорогах, то борцем проти нормандських завойовників. Чи був Робін Гуд із селища Локслі реальною особою і коли він жив у дванадцятому чи в чотирнадцятому столітті, достеменно невідомо. Однак у кількох англійських середньовічних літописах він згадується як ватажок сотні вільних стрільців. Походження імені Робіна Гуда має кілька версій. Найпопулярніша з них пов'я... Найпопулярніша з них пов'язана із значенням слова гуд – капюшона, каптур, ковпак або закривати, приховувати. Балади розповідають про ватага Робіна Гуда, що ватага Робіна Гуда осіла у величезному Шервудському лісі. Вова, останови. <clears throat> Так. На чем мы остановились? В Шервудському лісі.
На
Через який пролягав один із головних шляхів Англії – Велика Північна дорога. Звісно, цією дорогою постійно пересувалися торговці з крамом, вельможі з розкішним почтом, королівські чиновники. Усі вони були ласою здобиччю для лісових розбійників. Однак балади називають ватагу Робіна Гуда чесними злодіями, адже вони грабували лише зажерливих баронів, феодалів, продажних суддів і неправедних священників, а відібрані багатства роздавали злидарям, удовам і сиротам. Розбійники вправно володіли луком і стрілами, тому відчували себе в цілковитій безпеці перед баронами, лицарями та їхніми озброєними слугами. А для того, щоб стрільців важче було помітити, в лісових хащах вони носили зелені плащі. Королівська влада за всяку ціну намагалася знешкодити лісових братів і їхнього ватажка. Проте кмітливість, хоробрість і взаємовиручка завжди допомагали їм знайти вихід з будь-якого скрутного становища. Пам'ятник Робіну Гуду біля стіни Нотінгемського замку, скульптор Джеймс Вудфорд. І, безумовно, найвинахіднішим, найвправнішим, найсправедливішим серед них був Робін Гуд. Він завжди приходив на допомогу всім, хто потрапив у біду. Старій матері трьох синів, яких шериф Нотінгемський прирік на страту, юнакові, чию наречену відібрав старий феодал, бідному лицареві, якого розорили хитрі монахи і судді. Найзапеклішим ворогом стрільців був шериф Нотінгемський. Він від свавілля цієї жорстокої і підступної людини потерпало все графство. Шериф обстоював інтереси багатих лицарів-завойовників, які, за реальним свідченням англійського історика дванадцятого століття, вважали для себе все дозволеним, проливали за забавку кров, виривали в бідняка кусок хліба з рота, відбирали усе – гроші, майно, землю. Також у баладах змальовано образ короля Англії Річарда Першого. Бажаючи розібратися, що відбувається в його володіннях, Річард Перший, Левове серце, переодягнений у звичайне вбрання монаха, з'явився у Шервудському лісі. Король, гостюючи у вільних стрільців, заприятелював із Робіном Гудом і запросив його служити при дворі. Але волелюбному стрільцеві швидко набридло ситне життя, і він повернувся до своїх друзів у ліс. В образі Робіна Гуда англійці втілили найкращі риси національного характеру. У ньому відобразилася сила і нездоланність народу, його волелюбність і рішучість, уміння співчувати чужому горю та життєвий оптимізм. Пісні про Робіна Гуда були настільки популярними серед простолюду, що впродовж століть під час весняних свят селяни і ремісники ходили в ліс, де залюбки співали в хороводах балади. Одягнувши зелене вбрання, вони влаштовували інсценізації пригод легендарної ватаги та змагалися у стрільбі з лука. Шериф – особа, яка від імені короля Англії здійснювала судову і військову владу у графстві та збирала податки. Тут йдеться про шерифа Нотінгемського графства. Як Робін Гуд став розбійників? Розбійником. Хто щастя зичить бідакам і волелюбний сам? Сідайте в коло, розповім про Робін Гуда вам. Він за найкращих друзів мав знедолених усіх, а багачів на смерть лякав його мисливський ріг. Тринадцять літ Роб славно жив у лісовій глуші. Розбійник долею він був і лицар у душі. Було це давно, ще за Генріха Другого, який після запеклої боротьби зі своїми братами зійшов на престол, престол Англії. У ті часи на півночі країни росли великі заповідні ліси, у яких полювати міг тільки король, а решті під страхом смерті заборонялося вбити бодай одного оленя. Ці ліси охороняли королівські лісники, і головний лісничий у кожному лісі був наділений такою самою владою, як шериф в оточеному мурами місті чи навіть єпископ у своєму аббатстві. Аббатство – великий католицький монастир. Аббатства володіли величезними багатствами і мали неабиякий вплив на життя цілих країн. Найбільші королівські заповідники – Шервудський та Бернесдейльський ліси – прилягали до двох міст – Шервуда та Бернесдейля. Впродовж кількох років головним лісничим там був чоловік на імення Х'ю Фітцу. Він мав лиху, лагі... тиху, лагідну дружину і маленького сина Роберта. Хлопчик, як свідчить про це запис в актовій книзі, народився тисяча сто шістдесятого року в місті Локслі. Через те його часто й називали Локслі або Роб із Локслі. Роб тільки-но міцно зіп'явся на ноги, одразу й понад усе вподобав блукати з батьком по лісі. А коли змужніла його рука, він навчився спритно натягувати лук і пускати несхибну стрілу. Довгими зимовими вечорами найбільшою радістю для Роба було слухати батькові розповіді про хороброго зеленого Віллі розбійника. Цей Віллі зовсім не боявся королівських лісників і багато літ розгулював по заповідниках, стріляючи оленів та бенкетуючи зі своїми друзями. Коли на дворі була негода, Роб цілими днями стругав рівненькі стріли для довжелезного лука й прив'язував до них сірі гусячі пера. Дивлячись, як світиться обличчя сина, коли він слухає розповіді про розгульне лісове життя розбійників, любляча мати тільки зітхала. Вона походила зі шляхетної родини і мріяла побачити Роба знаменитістю при дворі короля чи в аббатстві. Вона навчала його читати й писати, прищеплювала гарні манери, вчила бути правдивим і чесним, як перед сановитими лордами, так і перед простими селянами. У ті радісні й безтурботні дні в Роба було двоє друзів: Біллі Геймвелл, син батькового брата, який жив у Геймвелл-лоджі біля Ноттінгема, і Маріан Фіцволтер, єдина дочка графа Хантінгдона. Замок Хантінгдон добре було видно з одного високого дерева, яких багато в Шервудському лісі, і кожного ясного дня біла хустинка Роба сповіщала з цього дерева Маріан, що він уже чекає на неї. В замок до дівчини Роб не ходив, бо їхні батьки ворогували. Поміж людьми ходили чутки, що нібито законним графом Хантінгдона насправді був Х'ю Фітцу, але його землі підступно прибрав собі до рук Фіцволтер, улюбленець короля. Однак ані Роб, ані Маріан аніскільки не зважали на ворожнечу своїх батьків, хоча вона з кожним днем і заглиблювалась. У Робового батька, крім Фіцволтера, було ще двоє непримиренних ворогів – сухоребрий шериф Ноттінгема і товстопузий єпископ Герефорда. Ці троє ворогів змовилися між собою і нашепотіли на вухо королеві таке, що Х'ю Фітцу відразу втратив посаду королівського лісничого. Холодного зимового вечора батька, матір і Роба вигнали без попередження на вулицю, позбавивши будь-яких прав на майно. Шериф арештував лісничого за зраду, про яку бідолашний Х'ю Фітцу не мав навіть згадки, і запроторив його до Ноттінгемської в'язниці. Роб із матір'ю звернулися по допомогу до свого єдиного родича, сквайра Джорджа Геймвелла, який радо надав їм притулок. Сквайр, ексквайр – англійський дворянський титул.
Однак страшне потрясіння згубно вплинуло на місіс Фідзу. Менш ніж за два місяці матері в Роба не стало. У хлопця від цієї втрати наче обірвалося серце, та не встигли зацвісти на її могилі перші весняні квіти, як Роба спіткало нове горе. Не стало й батька. Цей суворий, незламної волі чоловік помер у в'язниці. Минуло два роки. Двоюрідний брат Роба, Віллі, навчався у школі далеко від дому. Маріан батько відіслав до двору королеви Елеонори, коли довідався про дружбу дочки з Робом. Отже, цілих два роки осиротілий хлопець був зовсім самотній. Грубо... Грубувато добродушний старенький сквайр ставився до нього зі щирою ніжністю, але нічим не міг допомогти своєму племінникові, який не знаходив собі місця. Щоразу, коли хлопець брався за тремтливу тятиву лука і, пославши довгу стрілу, чув свист сірих гусячих пер, у його уяві оживали щасливі дні, яких він уже не міг повернути. Та якось уранці, коли Роб прийшов до сніданку, дядько замість привітання зустрів його такими словами: «Я маю для тебе новину, мій хлопчику. Є добра нагода випробувати твій лук і здобути гарненький приз. У Нотінгемі зараз ярмарок, і шериф оголосив змагання лучників. Найкращі з них стануть королівськими лісниками, а того, хто стрілятиме найвлучніше, чекає ще й нагорода – золота стріла». Сквайр голосно засміявся, у Роба засвітилися очі. «Я з великою радістю поміряюсь силами з ким завгодно. Та й про місце лісника я вже давненько мрію. Ви дозволите спробувати щастя?» «А вже ж», – палко вигукнув дядько. «Твоя мати, пером їй земля, хотіла зробити з тебе писарчука. Та я добре бачу, твоє життя мине в зеленому лісі. Хай пощастить тобі на цих змаганнях». Юнак подякував дядькові за добрі побажання і почав ладнатися в дорогу. За кілька днів, ясним погожим ранком, Роб вирушив із Локслі й подався через Шервудський ліс до Нотінгема. Через плече у нього висів довгий тисовий лук. При боці погойдувався сагайдак, ущерть наповнений стрілами. Славний і рослий він йшов бадьорим кроком. Так, я вижу, уже долго мы читаем, а тут еще долго читать. Поэтому в следующий раз продолжим. На этом будем заканчивать сегодняшнее видео. Всем спасибо за просмотр и всем пока!
Подпи- Подписывайтесь на канал. Всем пока.